Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційні п'ять хвилин. І знаєте, почну з чого. Не треба, друзі, колотитися, не треба панікувати, не треба ажіотувати, не треба стрибати, не треба поспішати, не треба постити якісь російські пабліки. Це почалось, туди пішли, Мелітополі, Токмак, там сват. Не треба. Ось я просто благаю вас всіх, рідні мої, давайте заспокоїмося. Просто заспокоїмося. І, і будемо допомагати армії жити, садити картоплю, ходити на роботу, можливо, хтось в кіно. Давайте просто спокійно спостерігати. Нам скажуть військові, коли почалось і коли ми закінчимо. А оце робити весь оцей хлам, бідлам, шум, крик не треба. От просто не треба. Це дуже шкодить нашій армії, це дуже шкодить нашим хлопцям, дівчатам, захисникам. Це дуже тормозить нашу перемогу по часу. Тому давайте заспокоїмося. Ось просто заспокоїмося. Дякую вам. Заспокоїлися. Тепер величезна подяка. А просто подивимося, яка велика різниця. А, ми поговоримо про те, яка різниця між нами і росіянами. Ми поговоримо про реформи, які анонсував президент після нашої перемоги. І поговоримо про заяву, ну, таку цікаву заяву про НАТО і про безпеку нашої держави. Це ми зробимо швиденько, але перш ніж почати, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, натисніть дзвіночок, друзі, розповсюджуйте, пишіть коментарі, розповсюджуйте, тому що без вашої допомоги, без вашого розповсюдження я зараз без неозброєний. Я не можу, мої розповсюдження падають вниз і ніхто їх не бачить. І ще, можливо, хтось знає, всі, хто донатить з Фейсбуку і не підписаний на мій канал, я всім особисто кажу дякую. Так от давайте, яка величезна різниця. От п'ятдесят хаски собак не можуть вивезти з Шебекіна. Да? Людей евакуювали, собак практично кинули. Да? Володар приюта, там Роман такий є, зібрав до себе всіх виброшених собак або тих, від яких відмовилися. Так, зібрав.
І він не хоче їхати з Шебекіна, поки не заберуть всіх тварин, всіх собак, всіх друзів, всіх хасків. Він дав е, е, оголошення, він просить, у кого є в Белгороді, російському Белгороді, огорожа, щоб вивезти всіх, всіх тваринок, ну, участок, треба, повинна бути ділянка. Ніхто, ні одного отзиву вже півтора суток чи двоє навіть, да, вже двоє суток. Ніхто з білгородців не дав, що ми приймемо цих собак, ми приймемо цих тваринок, ми приймемо вас. Ось так от, друзі. Наші волонтери, наші люди, наші ем че есники поїхали е- на місце підтопу, на місце вбивства наших тварин і наших людей, наших домівок росіянами. Наші поїхали рятувати не тільки людей, а й свинок. Розумієте? Бобрів, зоопарків, корів, собачок, котів, будь-яких тваринок вивозять, скільки можна врятують. І ось там п'ятдесят хасків ціла область не може прийняти. Ви бачите різницю між світами? Це різниця між світами. Ось вона, ми кажемо, Шебекіно український город. Так, він територіально був і належав Україні. Але люди там стали всі росіяни. Савці, як мені хтось написав. Я писав вид, а, я, а мені написали, це савці не людської навіть породи. Це щось неймовірне. Вони не можуть не те, що себе врятувати. Вони, я ж кажу, вони тільки, вони тільки, тільки радіють знищенню інших людей. А я хочу подякувати, друзі, вам. Величезна вам подяка за ваші донати. Я ж кажу, всім фейсбучним, я також на Фейсбуці буду казати. Велика подяка Стадник Анатолію, Римчи-, Риб-, Рибчинській Катерині, Панову Григорію, Барані Марина. Це наш спонсор і наша подруга, наша, ну, наш пул. Низьк-, Низькому Олександру величезна подяка. І без прізвища хтось задонатив о чотири п'ятдесят три сьогодні утра, ну тобто о п'ятій годині. Ще раз величезна вам всім, друзі, подяка. Йдемо далі. Йдемо далі, а далі у нас що? Далі у нас заява Ан- Андерса Фокса. Е- Фокса Ран... Расмусена, да, Расмуссен. Андерс Фокс, Фох Расмуссен. <laughs> Ну, вибачте, такі прізвища в них. І він заявив на виданню The Guardian.
Заявив е, країни, що члени НАТО можуть відправити війська в Україну, якщо саміт, на саміті Альянсу Україна не отримає гарантій членства та гарантій на перехідний період. Ну, це бувший очільник НАТО. Розумієте? І це величезна подяка А- А- Андерсону. Величезна, друзі. За його позицію, за його розуміння. Ви ж бачите, мільчають чиновники, все становить, знаєте, мельче, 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 вони бояться. А як йти назад, що б ми не казали, там, там глиби були, там потихеньку, потихеньку, але вони відмільчали, і ось тепер отак ось виходить. Я дуже вдячний Андерсу Фог Расмуссену за його, ну от, от що він адвокат України, що він каже, що він допомагає. А казати треба. Чим більше ми кажемо, як я кажу, розповсюдження, чим більше ми розповсюджуємо, чим більше ми кажемо, чим більше ми агресуємо на НАТО, тим краще буде для нас. Я не знаю, хто готовий війти. Я не знаю, хто заявляв цю позицію. І це поки що не обговорюється. Але, значить, таке там мусірується. Розумієте? Подивимося, подивимося, друзі, подивимося. Розповсюджуємо. Ідемо далі. І податкова е, реформа. У нас з податками, звісно, катастрофа. Те, що у нас не платять податки, це є. Те, що у нас е, десь великі податки, це є. Те, що у нас е, вибор, виборче покарання за несплату податків, все у нас є. От розумієте, у нас багато позитиву. Дуже багато. Позитиву – це люди, позитиву – це наш настрой, позитив – це те, що ми робимо. Позитив – це наша праця. Але у нас багато негативу відношення тих, кого ми піднімаємо наверх, до нас самих. Так от, президент пообіцяв, що після перемоги, правда, провести масштабну фінансово-податкову реформу. Ну, це, скоріше за все, йдеться знову про те, пам'ятаєте, десять десять десять. десять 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 – це податок на е, прибуток. Оці всі податки, да? Це податок на прибуток. Е, далі йде це П Д Ф О, це пенсіонний фонд за кожного, щоб накопичувати. Не знаю, він потрібен чи щось інше. І П Д В. Що буде з е, єдинщиками, подивимося. Ну там також невелика реформа е, на рахунок підвищення, підвищення трохи, е, але, е, розумієте, підвищення податку оцього єдиного і начебто е, зняття е, П Д Ф О. Подивимося. Ну, те, що, те, що президент анонсував, це добре. Буде воно таке чи не буде, я не знаю. Давайте ми подивимося і підтримуємо, якщо нам це подобається. Якщо ні, ну це приблизно... Ладно, давайте будемо дивитися, як воно, як воно у нас вийде, як воно получиться. Да? А чому він це сказав? Тому що треба, треба повертати людей додому. Треба, тому що зараз от наші люди там в Польщі чи ще десь, вони заробляють там тисячу євро, хтось уже більше, хтось менше, а до нас приїдуть, а у нас більше п'ятсот євро ніхто не заробляє, і це не, це не дає змоги повернутися людям. Тому уже зараз і президент, і команда бачать і думають про майбутнє. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.